Нинішню стадію війни часто називають війною дронів. Той, хто виграє протистояння у повітрі, отримує шанси на перемогу на землі. Але якщо тому не завадять засоби РЕБ. Наша знімальна група побувала на позиціях роти радіоелектронної боротьби бригади «Рубіж» і дізналася, як бійці глушать ворожі дрони. Більше про це в сюжеті нашого кореспондента Олега Ендриксона з Донеччини.
Цей непримітний зовні пристрій – важлива складова безпеки українського неба. Він пильнує ворожі дрони і допомагає військовим перетворювати смертоносні пташки на металобрухт.
Якщо дуже коротко, не вдаватись в деталі, то це садити F P V-дрони. Працювати по під крилам, розвідникам. І основна задача ребу, як такого, це зірвати бойове завдання.
Ми на позиціях роти радіоелектронної боротьби бригади «Рубіж». Воїни працюють на одній з найгарячіших ділянок фронту.
У нас на минулому напрямку навіть був такий рекорд поставлений серед дронів, коли ми його так подавили, і він підлетів з висоти двісті метрів на висоту чотири кілометри. Ну і потім, звичайно, просто впав.
Та оновити своєрідні рекорди і на новому для них напрямку на Донеччині цілком реально, кажуть бійці, адже російських безпілотників різного розміру та рівня небезпеки тут дуже багато.
Доволі важкий для усіх. Чому? Кількість ворогу, кількість тих самих F P V, крил, тобто все небо доволі брудне.
Найскладніше, безумовно, працювати з оптоволокном. Але з оптоволокном ми, на жаль, ну, не можемо зараз працювати. Оптоволокно, єдиний спосіб його подавити – це тільки фізичне знищення. Потім йдуть, напевно, саме F P V-дрони, звичайні, на радіокеруванні.
Нинішню стадію війни називають війною дронів. Воїни бригади «Рубіж» погоджуються, але додають, зараз триває й протистояння ребів.
Це, можна сказати, як щит виступає, F P V-дрони як меч. І зачасту цей щит, він трішки запізнюється. Тому що, ну, якщо, умовно, сьогодні літають на одній частоті, завтра їм нічого не стоїть, не варто там змінити і літати на іншій частоті. І в наших інтересах це як можна швидше вияснити і працювати на упередження.
А ще при цьому не заважати своїм дронарям, додають хлопці, бо ж у небі не лише ворог.
Небо воно одне, воно загальне, але якщо брати РЕБ і літунів, то ми маємо працювати дуже в тісній комунікації, щоб не заважати одне одному. В такому випадку, там, коли, наприклад, наші літуни вони вилітають, вони запрошують якийсь коридор по якимось частотам. І все, ми ці частоти не чіпаємо, і вони спокійно відпрацьовують.
На позиції до хлопців і назад в умовний тил ми прямуємо під куполом ребу. Втім, і він не забезпечує стовідсотковий захист, кажуть бійці.
На жаль, ні. Все, ну, воно давить, але є частоти, яке воно може не перекрити. І все-таки до- дожене.
А тому максимальна швидкість в дорозі та візуальний контроль неба на Донеччині – те, що допоможе врятувати життя, кажуть військові. Підтримати їхню роботу ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на РЕБ-системи для бригади «Рубіж». Долучайтеся! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Кожна їхня місія – вищий пілотаж. Дронарі шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, що боронять Запоріжжя, за допомогою пульта, вправності та холоднокровності забезпечують фронт харчами та боєкомплектом і, найголовніше, рятують життя піхоти. Бо ж евакуація полонених, поранених побратимів з нуля до точки евака те так само і все ж на їхніх плечах. Точніше, на сталевих платформах наземних роботизованих систем. Оборонці нині збирають кошти на системи зв'язку і просять небайдужих долучитися до збору.
Він наче молодший брат БТРа, масивний, багатоколісний, утім без водія і екіпажу. Це український багатоцільовий дрон «Ратель».
Як на, на машинці звичайній військовій.
Його керманич, вояк на псевдо Халк, каже, оперувати просто.
Органи управління тут доволі прості. Є відео, можна все бачити, тобто керується.
Напарник «Рателя» присадкуватий, маневрений і малопомітний згори тарган.
Не сильно важкий, в ньому сто тридцять кілограм, сто двадцять навіть точніше.
Ці дрони – робочі конячки фронтової логістики. На цьому архівному запису тарган доправив воякам шістдесят п'ятої бригади на передову воду і харчі.
Так, тож ми ж чекали такої погоди. Все, все, тікаємо.
тридцятисемирічний черкащанин із позивним «Маркіз», контрактник, до війська прийшов торік. Сам сапер-водій і від наземних дронів у захваті.
Люди не страдають, коли ти дроном їдеш. Тобто вивозиш, там, мінуєш, ще щось. І завести там на позицію сто кілограм, стільки треба чоловік, щоб затягнуло туди сто кілограм продуктів, наприклад, чи Б К.
А на цьому відео з коптера тарган рятує пораненого вояка. Побратим допомагає тому влізти на дрона, і робот швидко мчить до точки евака.
Кожна місія – це вищий пілотаж, можна сказати. Ти їдеш по одному тому самому маршруту, ти робиш все як завжди, але щось завжди, як правило, відбувається щось не те.
Халкові тридцять п'ять, він з Хмельниччини, ветеран АТО. На великій війні від самого початку. За фахом сапер, носить футболку із тематичним мілітарним принтом і десь зо півроку ще й дронар.
У більшості своїй я, ну, вмію керувати і мавіками, і еф пі ві, але, в принципі, це так, це більш, скажімо, хобі. Бойові місії я виконую на наземних дронах.
Чи підраховували хоча приблизно, скільки на вашому рахунку пройдених кілометрів на наземних дронах?
Я, ну, не, не підраховував, але Якщо рахувати, ну, більше п'ятдесяти місій це точно, це якщо тільки по трьохсотих, це більше десяти людей було евакуйовано наземними дронами, плюс логістичне забезпечення, плюс інженерне забезпечення. Більше, напевно, п'ятсот кілометрів це точно.
За десятибальною шкалою, наскільки оцінюєте свою майстерність керування дроном?
<laughs> Сім.
А ці кадри вояки шістдесят п'ятої бригади на загал демонструють уперше. Уночі напередодні інтерв'ю вони знову витягали пораненого побратима з передової. Ось дрон рушив на його пошуки.
Вийшло так, що військовослужбовець був поранений між позиціями. Місце було, де сам лежав поранений, ну, доволі важке, там був якийсь раніше ворожа вогнева позиція. Характер поранень там був дві ноги і рука.
Ось у кадрі з'являється побратим пораненого піхотинця у маскувальному вбранні. Він допомагає товаришу влізти на дрона, і той рушає до евакгрупи, що чекає ближче до тилу.
Коли ти розумієш, що це жива людина, її, і вона ранена, ти її стараєшся чим побістріше, але також ж учитуєш те, щоб його не перетрусило.
Утім, дорогою пораненого все ж таки перетрусило від вибуху ворожого еф пі ві, який атакував наземний дрон. Це так само зафіксувала камера, але пронесло.
Місія завершилась успішно.
Нині сапери-дронарі наземних платформ потребують коштів, аби забезпечувати фронтову логістику та рятувати життя побратимів.
Найбільше зараз збираємо на цифрові системи зв'язку, знову ж таки, щоб убезпечити більш екіпажі, убезпечити людей, тобто які будуть працювати із дронами, і можна було б ще придбати також і ще дрони, тому що бувають втрати.
Одна з таких втрат ось на цьому запису. Наземний дрон атакує ворожий еф пі ві. Тож армійці просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.